Україна – територія геноциду. В Івано-Франківську французькі та українські історики обмінялися думками щодо злочинів, які Росія вчиняє впродовж кількох століть. Докладніше у наступному матеріалі.
За круглим столом зібралися науковці та історики із двох держав – України та Франції. Девід Піге досліджує масові вбивства.
І для нас важливо, щоб українці поділилися з іншими країнами всього світу цей досвід, який вони зараз набувають у війні з Росією. Інтелектуальна праця – це також зброя проти ворога. Це праця на розруйнування російської пропаганди.
Росіяни влаштували не один геноцид в Україні. Голодомор, винищення українців за часів Другої світової війни, операція «Захід» у 1947 році, сталінські репресії, зачистки серед інтелігенції, анексія Криму та сьогоднішня війна. Про звірства країни-терориста має знати увесь світ, каже Наталія Яцьків.
Те, що відбувається зараз на фронті, і те, наскільки Російська Федерація знищує українців, це не виникло випадково, це не перша акція. Ми маємо в історії багато таких випадків. І, на жаль, ті випадки того геноциду, того нищення українства до сьогоднішнього дня ще не оцінено належно, не дано їм юридичну оцінку.
У Прикарпатському національному університеті викладачі та студенти понад рік документують злочини росіян.
Документовано вже понад 500 різноманітних воєнних злочинів, в тому числі ті, які з точки зору і національного, і міжнародного кримінального права можна кваліфікувати саме як геноцид. З точки зору притягнення до кримінальної відповідальності найвищих посадових осіб, виконавців воєнних злочинів, треба визнати, що цей процес буде складним, кропітким. З іншого боку, ми бачимо очевидні речі, які неможливо заперечувати з точки зору здорового глузду.
Учасники конференції і надалі працюватимуть над юридичною оцінкою російському вторгненню на предмет геноциду.